Павло Нечай. На Філіппінах іноземці, в тому числі українці, можуть кататися на умовній доставці їжі. GrabFood або подібне. Це питання. Я думаю, що якщо от саме українці, ті, хто подалися на біженство, то навіть влада буде закривати на це очі, що там дозволів, там є, немає. Дивіться, яка ситуація. От іноземець є з будь-якої країни, і цей іноземець такий: буду робити доставку. Так, ну, по-перше, це мовний бар'єр, тому що люди в основному розмовляють все одно місцевою мовою, і доволі великий відсоток англійською, ну, прямо ні. Так, і він приходить до роботодавця. Це, звісно, це стає проблемою роботодавця. Тобто фішка, ідея, Павло, дуже гарна.